Це сталося тихо, без фанфар і гучних заголовків, але хвиля, яку підняло це відкриття, вже котиться крізь наукову спільноту. Дослідник Аві Ло оприлюднив дані, які, можливо, змінять наш погляд на один із найбільш загадкових об'єктів, що коли-небудь наближався до нашої сонячної системи. Об'єкт, відомий як три І Атлас, його назва вже давно стала символом наукової невизначеності. Чи це звичайна комета, чи щось значно складніше, можливо, навіть штучного походження. Але цього разу в руках дослідників опинилося щось більше, ніж просто спостереження. Це прямі сигнали, які, за всіма ознаками, свідчать: Атлас живий, у термальному сенсі, і він активно взаємодіє з променями нашого Сонця. Найважливіша подія останніх тижнів – перше радіодетектування об'єкта за допомогою радіотелескопа Міркат у Південній Африці. Саме там, серед безкраїх рівнин Кару, гігантські антени впіймали ледь вловимий шепіт космосу, абсорбційні лінії гідроксильних молекул О, характерні для розпаду льоду або сублімації поверхневого матеріалу. Це не просто шум чи фонове випромінювання. Це підпис речовини, що реагує на тепло, розкриваючи приховану активність, немов подих комети, яка пробуджується від глибокого сну. Аві Ло коментує ці дані з обережністю, але з очевидним хвилюванням. Атлас термічно активний, наголошує він. За його словами, ми спостерігаємо не просто об'єкт, що обертається довкола Сонця, а тіло, яке реагує, змінюється, випускає матерію у реальному часі. І саме це робить відкриття таким особливим. Ми вперше маємо чіткі свідчення, що три І Атлас не є холодною уламковою бришею, а системою, де відбуваються процеси, гідні уваги всієї астрофізики. Та найцікавіше – це не лише радіосигнал. Майже одночасно з цими даними з'явилися нові зображення, зроблені вже після проходження Атласом перигелію. На них вражаюча мережа струменів, що вириваються з об'єкта, немов проміння з невидимого двигуна. Ці кадри, отримані восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, показують світлий ореол, який простягається на півмільйона кілометрів, і щонайменше сім окремих джетів, струменів матерії, що вириваються у різних напрямках. Деякі з них спрямовані просто до Сонця, що само по собі є рідкістю для природних комет. Те, що бачимо на цих знімках, це не просто черговий астрофотографічний ефект. Кожен кадр знімали з тривалими експозиціями в складних умовах, при місячному сяйві, на межі сутінків, і все ж структури не зникли. Вони залишилися на всіх кадрах. Це означає, що вони реальні, стійкі. Вони існують. Аві Ло намагається залишатися нейтральним, але його слова видають глибоку зацікавленість. Він пропонує дві рівнозначні гіпотези – природну і технологічну. Перша – класична – локалізовані ділянки льоду на поверхні кометного ядра, які, нагріваючись, випускають газ і пил. Це може створювати струмені, антиіскри, навіть так звані антитейли. Але є й інша можливість.
Якщо ці струмені стабільні, контрольовані, орієнтовані під специфічними кутами, вони можуть бути реактивними, як системи орієнтації, як двигуни. Не випадково Ло говорить про необхідність тримати технологічну гіпотезу на столі, бо є деталі, які не вкладаються в просте пояснення природних процесів. І саме ці деталі, здається, стають джерелом справжнього інтелектуального напруження в науковій спільноті. Однією з таких деталей є тип радіосигналу, що вловив Міркат. Він не випромінювальний, а абсорбційний, тобто ми спостерігаємо не джерело, яке світиться, а матерію, яка поглинає випромінювання від фону. Це означає, що між атласом і джерелом фонового випромінювання існує шар холодного газу, холоднішого за навколишнє середовище. Його температурний профіль ідеально відповідає тим умовам, які об'єкт мав би на своїй орбіті під час спостереження. Іншими словами, сигнал не випадковий. Він фізично узгоджується з тим, що ми знаємо про температуру та швидкість руху об'єкта. І коли Ло говорить про швидкість, він посилається на точні розрахунки. Враховуючи рух Атласа відносно Землі та кут між напрямком спостереження і його траєкторією, зафіксований зсув частоти абсолютно відповідає очікуваному ефекту Доплера. Це додатковий доказ того, що ми бачимо справжній процес випаровування матеріалу, а не артефакт вимірювань. Однак навіть з усіма цими фактами головне питання залишається без відповіді – що це таке насправді? Комета, що поводиться занадто впевнено, чи механізм, який поводиться надто природно? Дані з телескопів показують все складнішу картину. Після перигелію три І Атлас, здавалося, мав би поступово втрачати активність, але натомість він ожив. Його ореол розширився, джети змінили напрямок, а деякі навіть спрямувалися проти гравітаційного вектора. Це немовби система, що коригує свою траєкторію. Ло нагадує, не робімо передчасних висновків, але факти треба фіксувати. Усе це відбувається на тлі зростаючого напруження між науковими групами. Є дані, які досі не оприлюднено, зокрема високодетальні знімки з камери HiRISE на борту марсіанського орбітального апарата, зроблені ще в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. За розрахунками, вони могли б дати зображення з роздільною здатністю близько тридцяти метрів на піксель набагато чіткіше, ніж будь-які наземні спостереження. Але ці кадри все ще закриті для громадськості. І саме це породжує нову хвилю запитань. Що там на цих знімках, такого, чого ми не повинні побачити прямо зараз? Аві Ло у своїх коментарях не приховує роздратування. Він вважає, що затримка з публікацією цих даних заважає координувати подальші спостереження, адже в найближчі місяці Атлас проходитиме через ключові ділянки своєї орбіти, і будь-яке зволікання може призвести до втрати унікальних можливостей для досліджень.
І поки наукові групи готуються до чергових спостережень, світло від три і Атлас продовжує мандрувати до наших телескопів, несе сигнали, які можуть виявитися або доказом природної краси космічних процесів, або натяком на щось значно глибше. І це лише початок історії. Далі буде. Частина два. З моменту, коли сигнали з Міркат були офіційно підтверджені, дослідження три і Атлас увійшло у зовсім нову фазу. Якщо раніше цей об'єкт залишався в межах припущень, загадковий, але все ж типовий для свого класу міжзоряних мандрівників, то тепер він став живим випробуванням для самої науки. Його поведінка розбиває шаблони, а спостереження змушують навіть найобережніших астрофізиків піднімати брови. Коли Ло представив оновлені результати, у його голосі не було сенсаційного тону. Він говорив як дослідник, який розуміє ціну фактам. Але під цією науковою стриманістю вчувалася напруга, відчуття, що ми стоїмо біля межі, за якою починається щось більше, ніж просто ще одна комета. Бо дані не лише підтвердили активність, вони суперечать гравітації. І це, можливо, найважливіше. Усе почалося з аналізу орбіти. Команда Ло виявила, що траєкторія три і Атлас не відповідає прогнозованій. Об'єкт демонструє негравітаційне прискорення. Це означає, що він змінює швидкість у просторі так, ніби на нього діє додаткова сила, не пояснювана лише гравітацією Сонця чи планет. Для звичайної комети таке явище не новина. Випаровування льоду створює реактивну тягу, що може трохи коригувати рух. Але масштаби прискорення, зафіксовані в Атласа, надто великі. За законами збереження імпульсу, щоб створити таке прискорення, комета мала б втратити близько шістнадцятої частини своєї маси. Це мільярди тонн речовини, та жодного потужного шлейфу пилу чи уламків не виявлено. Навіть найчутливіші інфрачервоні системи не бачать відповідного обсягу розсіяного матеріалу. Немає ні хмари, ні відблиску, ні навіть тонкого ореолу, який би пояснив цей ефект. Таке неможливо, принаймні якщо ми маємо справу з об'єктом природного походження. Саме ця невідповідність і стала для Ло найсильнішим аргументом на користь того, що відбувається щось невідоме. Він не робить гучних заяв, не називає Атлас кораблем чи зондом. Але знову і знову повторює: не можна виключати жодну можливість, доки дані не спростують її остаточно. Його стриманість дивовижно дисциплінована, і водночас вона лише підсилює інтригу. Далі технічні деталі, які самі по собі заслуговують окремої історії. Радіосигнали, зафіксовані Міркатом, мають ширину спектральних ліній, що ідеально відповідає температурі поверхні об'єкта на його орбітальній відстані. Це свідчить, що процес поглинання не випадкове відхилення, а закономірність. Температура газу, який спостерігали, становила приблизно сто вісімдесят кельвінів, що збігається з температурою сублімації водного льоду на такій відстані від Сонця. Цей факт підтверджує, що об'єкт дійсно дихає, вивільняючи молекули, які взаємодіють із сонячним випромінюванням.
Але при цьому швидкість викидів занадто стабільна, наче контрольована. Тут і починаються суперечності. Для типової комети характерні хаотичні спалахи активності. Струмені з'являються і зникають залежно від кута освітлення, а тиск газу змінюється в рази протягом кількох годин. Проте у випадку три І Атлас спостерігається стійкий, багатовекторний характер викидів. Струмені не хаотичні, вони симетричні, майже геометричні, деякі спрямовані проти руху, інші строго до сонця, а ще кілька під рівномірними кутами, наче хтось навмисне розподілив сили. І це не поодиноке спостереження. Протягом кількох днів різні обсерваторії у Чилі, Іспанії, Японії фіксували однакову структуру джетів. Якби це була просто комета, то з кожним обертом навколо осі її струмені повинні змінювати орієнтацію. Але з Атласом цього не відбувається. Геометрія викидів залишається стабільною. А це означає, що або об'єкт обертається з дивовижною синхронізацією, або джерела викидів контролюються якимось іншим механізмом. Цей факт Ло називає аномальною стабільністю динаміки. Він не пояснює її однозначно, але визнає, таку стабільність складно уявити без системного управління. Інша проблема – світлові характеристики. У період після перигелію Атлас проявив різке яскравіння у синьому спектрі, що зазвичай спостерігається при наявності іонізованого газу. Проте аналіз спектра показує дивну річ. Лінії випромінювання зміщені не туди, куди мали би бути, якщо джерелом є типовий іонний хвіст комети. Зсув ближче до ультрафіолетового діапазону може свідчити або про складну електромагнітну взаємодію, або про присутність джерела штучного випромінювання. Це не означає, що Атлас передає сигнали, але це підпис складної плазмової динаміки, яку ще ніхто не пояснив остаточно. Саме в цей момент у гру вступає ще один цікавий фактор – траєкторія. Вона проходить у межах дев'яти градусів від напрямку на знамените «Вау» сигнальне джерело, зафіксоване ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Збіг? Можливо. Але астрономи не схильні вірити в такі збіги, коли йдеться про міжзоряні об'єкти. І хоча Ло не робить прямих натяків, він нагадує, Атлас прибув з того самого сектору неба, звідки колись надійшов один із найзагадковіших радіосигналів в історії. Далі події розгортаються ще цікавіше. Науковці очікують, що шістнадцятого березня двадцять шостого року три І Атлас пройде приблизно за п'ятдесят три мільйони кілометрів від Юпітера. Це близька дистанція в космічних масштабах, і саме тому Ло пропонує використати цей момент як експеримент. Космічний апарат Джуно, який уже перебуває на орбіті Юпітера, має дипольну антенну, здатну ловити радіохвилі низької частоти від п'ятдесяти герц до сорока мегагерц. Цей інструмент може стати ідеальним приймачем для будь-яких природних чи неприродних радіовипромінювань, які може створювати Атлас під час прольоту. Ло називає це унікальним шансом, який може більше ніколи не повторитися.
Поки Джуно готується до цього можливого експерименту, інші дослідницькі центри намагаються розширити базу спостережень. Понад двісті обсерваторій у світі вже беруть участь у спільній програмі моніторингу. Вони збирають фотометричні, спектральні та радіодані, які згодом об'єднають у єдину базу. Проте навіть такий масштаб не компенсує одну прогалину – відсутність високороздільних знімків з орбіти Марса. Саме ці кадри могли би розв'язати десятки питань, але досі залишаються недоступними. Аві Ло не приховує свого розчарування. Він наголошує, що ситуація нагадує прикрий прецедент, коли в минулому спостереження міжзоряного об'єкта Оумуамуа також супроводжувалися затримками публікації ключових даних. Цього разу, за його словами, ставки значно вищі, адже Атлас демонструє активність у реальному часі, а це означає, що кожна година спостереження має значення. Затримка в кілька днів може коштувати втрати унікальних феноменів, але навіть без цих знімків астрономи вже мають матеріал, який вражає. Кадри з восьмого листопада складені з двадцяти чотирьох експозицій по тридцять п'ять секунд через зелений фільтр та кількох додаткових через червоний і синій, показують картину, яка не вкладається у звичні рамки. У центрі щільне ядро з чітким ореолом, далі шість або сім активних струменів. Деякі з них прямі, інші вигнуті, немов під дією керованого тиску. Ло зазначає, на жодному з відомих кометних об'єктів не спостерігали настільки стійкої симетричної конфігурації. Навіть знаменита комета Галлея при всій своїй активності виглядала хаотичною. Тут же впорядкованість, яку важко ігнорувати. Існує ще одна загадка – відсутність уламкової хмари, яка мала б супроводжувати об'єкт із такою активністю. Якщо Атлас справді викидає гази і пил у кількості, достатній для зміни орбіти, то навколо нього мала б утворитися яскрава, непрозора хмара, видима навіть із малопотужних телескопів, проте її немає. Навіть під час піку яскравості спостерігається лише легке підвищення відбивної здатності. Це означає, що або Атлас випускає матерію з надзвичайно високою швидкістю, такою, що пил одразу розсіюється в міжпланетному просторі, або ми маємо справу з іншим механізмом, який створює тягу без масових втрат. І саме це припущення найнебезпечніше, але й найзахопливіше. Якщо сила, що впливає на об'єкт, не є результатом класичного розпаду льоду, тоді вона може бути наслідком електромагнітного тиску, внутрішнього енергетичного джерела, або навіть, і це вже звучить майже фантастично, керованої тяги. Деякі дослідники, не пов'язані з командою Ло, уже натякнули, що схожі ефекти могли би виникати, якби об'єкт мав порожнисту структуру і всередині містив систему енергетичного балансу, здатну реагувати на сонячне випромінювання. Проте це поки що лише спекуляції. І все ж вони з'явилися не випадково. Дані Міркат, аналіз швидкостей і аномалії в освітленні не залишають байдужими навіть скептиків.
Наукова спільнота опинилася в дивному стані. Усі розуміють, що висновки робити зарано, але водночас усі відчувають, що це може бути щось виняткове. Ло навіть закликав до створення тимчасової міжнародної групи для координованих спостережень у радіодіапазоні. Він вважає, що подальше вивчення має відбуватися постійно, цілодобово, аби не пропустити момент, коли Атлас покаже себе з нового боку. Адже кожна година може принести неочікувані дані, нові спалахи, зміни в спектрі чи навіть узгоджені імпульси, які неможливо буде пояснити природними процесами. На цьому етапі більшість обсерваторій узгоджують між собою часові вікна для спостережень, готуючи апаратуру до роботи з максимальною чутливістю. Водночас у кулуарах з'являються запитання, які не можна озвучувати відкрито. Чи готова наука визнати, якщо Атлас виявиться не тим, чим здається? Бо якщо хоч частина з цих гіпотез отримає підтвердження, це означатиме не просто відкриття нового типу міжзоряних об'єктів. Це означатиме, ми вперше спостерігаємо дію технологічного процесу поза Землею. А поки що Ло повторює своє головне правило – ніяких передчасних висновків. Він нагадує, що все може мати природне пояснення, яке ми ще не здатні побачити. Але він також додає, не варто забувати, що пояснення починаються саме з аномалій. І в цьому, здається, криється сенс усієї історії три і Атлас. Адже кожна нова деталь, від холодного газу до невидимого прискорення, не розвіює таємницю, а лише робить її глибшою. А поки космос мовчки несе цей об'єкт далі, у напрямку орбіти Юпітера, телескопи світу не зводять із нього очей. Науковці готуються до вирішальних спостережень. І десь у глибині цієї історії зростає відчуття. Можливо, ми стоїмо на порозі відкриття, яке змінить наше розуміння не лише комет, а й самого поняття природного походження. Далі буде. Частина три. Коли ніч опускається на обсерваторії південної півкулі, гігантські антени розвертаються в напрямку, де серед мільйонів зір знову з'являється слабке світло – три і Атлас. Його ореол тепер здається ширшим, ніж будь-коли. Для неозброєного ока це лише мить, слабкий проблиск серед нескінченного темного полотна. Але для тих, хто стежить за ним місяцями, цей проблиск – код, який може містити відповіді на запитання, старіші за людство. Упродовж останніх тижнів після публікацій Ло ситуація довкола Атласа перетворилася на щось більше, ніж наукову подію. Це виклик усьому нашому способу сприймати Всесвіт. Бо тепер, коли перші радіовимірювання підтверджені кількома незалежними станціями, сумнівів у достовірності даних уже немає. Питання лише в тому, як їх тлумачити, і чим довше вчені придивляються до об'єкта, тим менше впевненості у старих моделях. Останні спостереження, проведені в інфрачервоному діапазоні, показали дивний ефект. Температура поверхні Атласа коливається не хаотично, а з певною періодичністю, Ці коливання настільки регулярні, що їх уже порівнюють із диханням, ніби об'єкт час від часу регулює власний тепловий баланс. Природний механізм такої стабільності наразі невідомий. Звичайна комета мала б охолоджуватися поступово, але Атлас демонструє цикли нагрівання і охолодження тривалістю близько восьми годин кожен. Це схоже на контрольований процес, ніби хтось відкриває і закриває клапани на гігантському резервуарі енергії. Науковці намагаються знайти пояснення в межах відомої фізики. Можливо, мова йде про внутрішні порожнини, у яких газ стискається, створюючи періодичні викиди. Можливо, про ефект кристалізації льоду або різницю у складі поверхневих шарів. Але всі ці пояснення залишають питання, чому процес настільки рівномірний? Чому, попри численні джети, загальна яскравість залишається стабільною? Це виглядає не як хаос природи, а як узгоджена система. Тим часом увага дослідників прикута до ще однієї деталі. За новими обчисленнями, три І Атлас обертається довкола власної осі значно повільніше, ніж вважали раніше. Період обертання близько п'ятдесят вісім годин. Це надзвичайно багато для об'єкта такого розміру. А якщо врахувати, що реактивна тяга струменів мала би прискорювати обертання, то сповільнення виглядає зовсім нелогічним. Це нагадує систему зі стабілізованим моментом інерції, коли внутрішні механізми компенсують обертальний рух. Ло не говорить цього прямо, але сам факт, що він порівнює поведінку Атласа з керованим об'єктом у стані пасивної стабілізації, уже звучить промовисто. Водночас радіомоніторинг продовжується. Міркат зафіксував ще кілька абсорбційних смуг, зокрема одну, надзвичайно слабку, але чітку, у діапазоні тисяча шістсот шістдесят сім мегагерц. Це частота, яка традиційно асоціюється з молекулярним гідроксилом, залишком водяної пари, розщепленої ультрафіолетом. Та особливість цієї лінії в тому, що вона виявилася злегка зміщеною. Зсув частоти не пояснюється рухом об'єкта. Деякі спеціалісти припускають, що це може бути ефект інтерференції або штучного модуляційного зміщення. Звісно, офіційно жоден науковець не скаже, що це сигнал, але неофіційно дискусія вже точиться. Найцікавіше, що саме в цей період почали надходити фотометричні спостереження від обсерваторій у Північній Америці. На кількох серіях знімків з довгими експозиціями дослідники виявили слабкі зміни яскравості у вигляді пульсів, які повторюються приблизно кожні сорок хвилин. Інтенсивність мінімальна, але ритм надзвичайно точний. І хоча більшість учених схиляються до пояснення через внутрішню активність або зміну відбивної здатності, Ло звертає увагу на інше. Пульси не зникають, навіть коли об'єкт виходить з оптимальної позиції відносно Сонця. Це означає, що їхнє джерело не пов'язане з відблиском або обертанням. І знову постає запитання, якщо це не природне, то що?
Атмосфера навколо теми стає дедалі гарячішою. Відомі астрофізики вступають у суперечки, журнали публікують десятки статей, а соціальні мережі вибухають гіпотезами від обережних до відверто фантастичних. Але попри всі чутки, головні дані залишаються тими самими. Об'єкт із міжзоряного простору проявляє теплову активність, демонструє прискорення без помітної втрати маси, утворює впорядковану мережу джетів і випромінює в діапазоні, який збігається з молекулярними лініями гідроксилу. Усе це фактично робить три і Атлас найбільш незвичайним небесним тілом, яке коли-небудь спостерігали люди. Ло продовжує закликати до координації. Він упевнений, усе вирішать найближчі місяці. Коли об'єкт пройде повз Юпітер, апаратура Джуно зможе не лише зафіксувати можливі низькочастотні випромінювання, а й виміряти електростатичну взаємодію між полем планети і частинками, що виходять із Атласа. Якщо буде виявлено регулярну модуляцію чи напрямлене випромінювання, навіть на рівні шумів, це стане моментом, який змусить людство переглянути своє місце у Всесвіті. Та поки що людство лише чекає. Десь у кабінах радіотелескопів оператори стежать за графіками, у лабораторіях хіміки порівнюють спектральні лінії, а в тиші університетських коридорів обговорюють, чи не повторюється історія з Оумуамуа. Тільки цього разу дані набагато точніші, а ситуація набагато загадковіша. Існує відчуття, що все це пролог до чогось більшого. Адже три Атлас не просто тіло, що проходить повз сонце. Це дзеркало, у якому наука бачить власні межі. Ми звикли пояснювати, класифікувати, зводити до формул і графіків. Але іноді Всесвіт підсовує нам задачі, на які немає простих відповідей. І тоді залишається лише слухати, спостерігати, чекати, доки саме небо не скаже своє слово. Сьогодні Атлас поволі віддаляється від Сонця, залишаючи за собою тонку срібну смугу, що тягнеться на сотні тисяч кілометрів. Але для дослідників це не кінець, лише початок. Попереду місяці безсонних ночей, коли кожен новий сигнал може стати ключем до найбільшого відкриття нашого часу. І, можливо, колись, озираючись назад, ми скажемо, саме з цього слабкого радіоімпульсу, з цієї дивної комети, почалася нова епоха людського розуміння космосу. І тоді слова Ло про технологічну гіпотезу, яку не можна виключати, набудуть зовсім іншого звучання. Бо, можливо, у холодній тиші міжзоряного простору ми нарешті почули не лише відлуння природних процесів, а перший подих чогось чи когось іншого.